Отже, продовжуємо наші розповіді про корупційні дії суддів Львівщини. Виявляється, суддя Городоцького суду Перетятько теж заробітчанка. Не встигло висохнути чорнило на попередній публікації про заробітчанина суддю Самсіна, як надійшла свіжа інформація такого ж характеру на суддю Городоцького районного суду Львівської області Перетятько Оксану Василівну. Виявляється, вона теж отримує малу платню за свою роботу судді. Так, принаймні, може видатись на подальші її дії. двадцять другого нуль другого дві тисячі двадцять другого року до Городоцького районного суду надійшли матеріали про адміністративне правопорушення за ознаками частини першої статті сто тридцять КУпАП на громадянина Дубика, що вісімнадцятого нуль другого дві тисячі двадцять другого року о двадцять другій годині керував автомобілем у стані алкогольного сп'яніння по вулиці Львівській в місті Городок. Матеріали були розподілені судді Перетятько, а справа зареєстрована за номером чотириста сорок один дріб двісті дев'яносто п'ять дріб двадцять два. Три місяці суддя Перетятько не знала, що робити з цією справою. Перекладала з місця на місце, вона просто муляла її, чи що, не знаю. До такого висновку прийшов журналіст з огляду на наступні дії судді. двадцять п'ятого нуль п'ятого дві тисячі двадцять другого року суддя Перетятько ухвалила постанову, якою всупереч вимог статті двісті сімдесят шість КУпАП, тобто з порушенням вимог закону, скерувала справу для розгляду до Жидачівського районного суду Львівської області. До тексту постанови суддя Перетятько внесла відомості, що не відповідають дійсності, заявивши, що згідно частини другої статті двісті сімдесят шість КУпАП правопорушення за статтею сто тридцять можуть розглядатись за місцем обліку транспортного засобу або за місцем проживання порушника. В даному випадку місцем постійного проживання порушника є Жидачівський район. Не хочу встрявати в дискусію, яка напрошується у зв'язку з посиланням судді у тексті постанови на вимоги законів про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо спрощеного досудового розслідування окремих категорій кримінальних порушень від дві тисячі вісімнадцятого року, лише рекомендую судді Перетятько уважно вивчити зміни до статті двісті сімдесят шість КУпАП, внесені в дві тисячі двадцять першому році.
Справи про адміністративні правопорушення, передбачені статтями вісімдесят, вісімдесят один, сто двадцять один, риска сто двадцять шість, сто двадцять сім один, риска сто двадцять дев'ять і статтею сто тридцять дев'ять, зауважую, статті сто тридцять тут немає, коли правопорушення вчин-, вчинено водієм цього кодексу, можуть також розглядатись за місцем обліку транспортних засобів або за місцем проживання порушників. Ще раз наголошую, у до цієї статті не внесено статтю сто тридцять, на яка, на яку посилається суддя Перетятько у згаданій постанові. Як вбачається з викладеного, стаття сто тридцять, сто тридцять відсутня у згаданих змінах, тобто розгляд справ за цією справою може відбуватися виключно за місцем вчинення правопорушення, а не за місцем проживання порушника. Що ж вчинив суддя Жидачівського районного суду Львівської області Сливка? Отримавши зга-, згадану заяву від Городоцького районного суду Львівської області, цей суддя, мабуть, збагнув, що загрібати жар чужими руками – давня звичка непорядних людей. І направлення справи до Жидачівського суду має можливий умисел судді Перетятько обманути іншого суддю, що проковтне цю дурню і розгляне справу у судовому засіданні. двадцять першого нуль шостого дві тисячі двадцять другого року він ухвалив постанову, якою повернув справу до Городоцького районного суду для продовження розгляду. І дуже правильно вчинив, на мою думку, цей суддя, не підставляючи себе під можливі неприємності. В тексті самої постанови суддя Сливка теж посилався на вимоги положень статті двісті сімдесят шість КУпАП, вказані мною вище. Тобто, бачите, я як журналіст, а суддя як професіонал, ми вказуємо на одні й ті самі обставини. Станом на дату оприлюднення цієї інформації справа номер чотириста сорок один двісті дев'яносто п'ять двадцять два суддею Перетятько не розглянута і здається, що її розгляд не планується, тому що ця справа мала би перейти на чужі руки, адже від неї тхне хабарем, який потрібно відробляти. Уявімо, що суддя Сливка проковтнув наживку судді Перетятько і розглянув справу. За таких обставин вся вина за прийняте судове рішення лягає на суддю Сливку.
Хіба це порядно з боку судді Перетятько, яка знала, що порушила закон і вирішила підставити під нього суддю Сливку? На мою думку, це дуже непорядно і аморально з точки зору суддівської етики. Це ще, знаєте, змахує на шахрайство. Є два аспекти обставин у цій справі. Один – непрофесіоналізм судді Перетятько, що є вкрай сумнівним, зважаючи на чималий досвід роботи в суді з дві тисячі дев'ятого року. І другий – спокуса на вічно зелене листя дерева Сполучених Штатів Америки або інші лігуміни, що мені видається найбільш ймовірним, але за руку я не тримав нікого. Вже тої інформації, що є достатньо, що вже є, тої інформації достатньо для висновку про зловживання службовим становищем з боку судді Перетятько, що внесла завідомо неправдиві відомості до офіційного документа судового рішення, щоб сприяти уникненню правопорушника від відповідальності. Це службове підроблення, діяння, що передбачене Кримінальним кодексом України. Хто дасть гарантію, що правопорушник, який уникнув відповідальності з допомогою судді за керування автомобілем у нетверезому стані, через деякий час не вчинить рецидиву із смертельним випадком? На чиїй совісті тоді буде смерть невинної людини? До речі, під це може попасти любий, хто сьогодні слухає і дивиться цю, мене і слухає оці, цю історію. А скільки таких випадків можна знайти у судах Львівщини? Мабуть, чимало, правда? А скільки невинних притягнуто до відповідальності? А скільки винних відкупилося? Таким чином, розслідування буде продовжуватись по цьому питанню. Пишіть, телефонуйте, звертайтесь, допоможемо, оприлюднимо. Все зробимо, що в наших силах. Журналіст інформаційної агенції «Журналісти проти корупції» Жуков Олександр Сергійович, шістнадцятого нуль восьмого дві тисячі двадцять восьмого року. Дякую за увагу.